Світові бренди демонструють новинки та концепт-кари на міжнародному автошоу в Мюнхені. Футуристичний прототип Audi Concept C відбиває нову філософію німецької компанії. Двомісний електричний родстер з жорстким складаним верхом запозичує елементи дизайну в купе T T і концепту Афус. Новий прототип стане серійним.
It basically translates uh, a new design direction into one car.
Суть концепту в тому, щоб повністю переосмислити Audi як бренд, не тільки з погляду дизайну, а й з погляду бізнесу.
And the whole point of that is to essentially uh,
Porsche, як і раніше, зосереджений на швидкості. Новий дев'ятсот одинадцять Turbo S – найпотужніший дев'ятсот одинадцятий у лінійці. Гібридний двигун видає сімсот кінських сил. До сотні розганяється за дві з половиною секунди. Максимальна швидкість – триста двадцять кілометрів за годину. А це пікап Terra від американського бренду Scout Motors, який з дві тисячі двадцять першого належить Volkswagen. Особливість моделі в тому, що вона електрична. Виробник обіцяє, що одного заряджання вистачатиме на вісімсот кілометрів. Цільовий ринок – С Ш А та Канада. Іспанський Seat Cupra демонструє концепт-кар Tindaya. Бренд орієнтований на традиційне водіння.
We cannot conceive without drivers, because without them we risk losing.
Ми не можемо уявити світ без водіїв. Без них ми ризикуємо втратити набагато більше, ніж просто незалежність.
У центрі уваги опинився і Renault Clio. Це шосте покоління культового автомобіля. Clio – модель французького бренду, яку купують найчастіше вже тридцять п'ять років. Нове авто має гібридну силову установку потужністю сто шістдесят кінських сил. На сто кілометрів витрачає лише три цілих дев'ять десятих літра бензину. На дорогах Франції автомобіль з'явиться на початку наступного року. Потім його почнуть продавати і в інших країнах. Мюнхенський автосалон триватиме до чотирнадцятого вересня.